Засідання підсумкової прокурорської колегії почали з приємного – нагородили і відзначили кращих працівників. А нагороди приймали з рук заступника Генерального прокурора України Михайла Гаврилюка.
Служу народу України.
За півроку на Хмельниччині майже на двадцять відсотків зменшилася кількість тяжких і особливо тяжких злочинів. На чверть менше стало умисних вбивств, а також знизилась кількість злочинів, скоєних неповнолітніми. Так відзначають самі прокурори. Втім, це загальнообласні показники, а от окремо у деяких районах ситуація зовсім не така втішна. Кажуть, темпи розкриття злочинів дещо кульгають. До прикладу, за півроку діяльності в Шепетівському районі розкрили менше половини скоєних злочинів.
В Білогірському, Волочиському, Ізяславському, Полонському, Славутському і особливо Теофіпольському і Шепетівському районах ну, зовсім низькі показники, як можна так сказати, по розкриттю злочинів. От розкриття в останньому районі, згідно інструкції, складає лише сорок п'ять відсотків.
Говорили і про антикорупційну діяльність. За півроку обласна прокуратура порушила двадцять шість кримінальних справ, половина з яких за хабарництво. Разом з тим відмічають, що у Білогірському, Віньковецькому, Волочиському, Деражнянському, Ізяславському та Полонському районах протидія злочинам у цій сфері недостатня.
Прокурорами Білогірського Дідич, Віньковецького Сюсько, Волочиського Барановський, Деражнянського В'ятровський, Ізяславського Нікітюк, Полонського Комар. Робота щодо протидії злочинам в цій сфері згорнуто, жодної справи.
Завдяки прокурорському втручанню від початку року вдалося ліквідувати зарплатні борги на підприємствах Хмельниччини на загальну суму одинадцять мільйонів гривень. Це дало змогу відшкодувати один мільйон гривень пенсійному фонду, а за недотримання термінів виплати заробітків притягнуто до відповідальності дев'яносто п'ять посадовців.
Проте дивно, це майже не вплинуло на зменшення заборгованості. Порівняно з початком років, року наш, дванадцять, борг зменшився лише на шістсот тисяч гривень.
Покращити якість роботи за всіма напрямками – таке завдання прокурорам краю за підсумками відомчої обласної колегії. Та це буде попередня перевірка, головне – попереду.
Вимога Генерального прокурора: до кінця вересня жодної справи у залишку слідчих прокуратури. Знаєте, в зв'язку з вступом в дію нового кримінально-процесуального кодексу.
Юлія Стафурова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.